Близько п'ятнадцяти з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб перебувають на обліку в управлінні соціального захисту Білоцерківської міської ради. В управлінні функціонує спеціальний відділ по роботі з внутрішньо переміщеними особами, який опікується даною категорією населення. Крім того, в місті створено гуманітарний пункт для внутрішньо переміщених осіб, який розміщено за адресою вулиця Ярослава Мудрого, двадцять вісім.
Внутрішньо переміщені особи за наявністю довідки мають змогу отримати допомогу в вигляді речей жіночих, чоловічих, дитячих, підгузків, іграшок, речей для дому, посуду. Ми дуже вдячні місцевим жителям, які приносять ці речі і допомагають, діляться з внутрішньо переміщеними особами. Також звертаються міжнародні організації, благодійні фонди, і наш гуманітарний пункт є своєрідним майданчиком для співпраці з такими благодійними фондами, як благодійний фонд Ніти Хенсен, Божі приховані скарби, О В К Б, ООН, благодійний фонд «Право на захист», також Центр підтримки бахмутян. Гуманітарний пункт відвідує багато людей різного віку, і тут вони можуть отримати допомогу не тільки речами, а також вони можуть подивитися буклети, які надають ті ж благодійні організації з зазначенням отримання психологічної допомоги, юридичної допомоги. Також роботодавці залишають буклети із вакансіями, які у них є. Тому ми дуже раді всіх бачити кожен понеділок, кожну п'ятницю з десятої до чотирнадцятої.
Днями в цей пункт надійшла чергова допомога для вразливих категорій населення з числа внутрішньо переміщених.
Управління соціального захисту разом з Радою з питань В П О сьогодні залучили донора, який шість місяців буде підтримувати, вже підтримує, вже були видачі вразливі категорії. Цю допомогу ми отримали від медичної команди КУАМ. Це стабілізаційний набір, це саме необхідне те, що люди споживають кожен день. Це крупи, це солодощі, це печиво. В набір входять харчові продукти, засоби гігієни. Родини, які мають діточок, ще отримують допомогу у вигляді памперсів, пюре, соків та харчування дитячого. Центр соціальних служб надав перелік внутрішньопереміщених осіб. Це вразливі категорії, це багатодітні родини, це одинокі матері, це родини, які мають в складі інвалідів або діточок, або людей похилого віку. Вони всі в цьому переліку.
Цього разу було надано допомогу для ста двадцяти родин. З боку міської влади для успішнішої інтеграції переселенців в нашій громаді впроваджено програму, яка стала спільним напрацюванням муніципалітету та Ради з питань В П О, одним із заходів якої є професійна адаптація. Зокрема, внутрішньо переміщені особи можуть навчатися на курсах за рахунок місцевого бюджету. Так, в цьому році вже пройшли навчання дві групи. тридцять першого травня завершено навчання на майстрів манікюру, а двадцять третього серпня свідоцтво отримали майбутні перукарі. Тож громада має інструменти, щоб допомагати переміщеним особам. Адже вдала інтеграція і адаптація внутрішньо переміщених осіб до нового місця проживання – це співпраця як самих В П О, так і громади.